Всім привіт! Сьогодні дуже важлива тема – соціалізація та адаптація цуценя. Веземо малу в місто. Ева досить добре почуває себе за містом в селі, але якщо так буде продовжуватись і вона ніколи не відвідає місце, дуже важко її буде передати новим людям, тому що собака може залишитись трошки дикою, буде реагувати на різні подразники, авто, інших собак, людей, велосипедистів і так далі. Дуже важливо привчати собаку до подразників, соціалізувати та виховувати там, де вона буде жити. У мене є учень, це Гермес, цуценя вижли, йому півроку, і в нього теж є невеличкі проблеми, реакція на цуценя. Тому я вирішив об'єднати ці дві місії, соціалізувати Еву і допомогти Гермесу не реагувати на цуцика, який буде тренуватись поруч. Зазвичай люди діляться на два типу. Перші, коли бачать собаку на вулиці, проходять повз, як можна скоріше, не звертаючи увагу, а інші пограти з цією собакою.
Иди весело на рукой. Весело. Веселее, веселее, веселее. О, да, о, отлично. О.
І майже ніхто не робить так, як робимо ми.
Хорошо, попрацювати так само з Гермесом. На руку і переключили увагу.
І це фундаментальна різниця в цьому, щоб собака ваш не реагував на інших собак, які будуть зустрічатись вам на вулиці.
Супер, отлично. І знову сидіти. Отлично.
Завдання заключається в тому, щоб навчитись якось взаємодіяти з вашим собакою, не звертаючи уваги на іншу собаку.
Відпустили гуляти на довжину повідка.
Тобто інша собака є, вона поруч, але ми, не звертаючи увагу, виконуємо щось.
Все, все, він може сидіти, це його проблема. О, зараз він налаштувався вже на роботу. Супер.
Це може бути просто за кормиком походити, можна якісь командочки відпрацьовувати, що завгодно.
Супер.
Головне правило, щоб ваш собака зміг концентруватись на вас в присутності іншої собаки.
Она не хочет есть. Эва, это я. Привет. Ой, здравствуйте. І зараз підзив. Поводочок, пам-пам.
Зараз ми можемо спостерігати, наскільки страшно Еві від контакту з іншою собакою.
Живіше, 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 живіше. Супер. І відпустили знову гуляти.
Поки що вона боїться, але коли вона буде дорослою, цей страх може перерости в агресію, якщо ми з дитинства не привчимо її адекватно реагувати на собачок.
Підійшли до цуценя. Что же раздражает как? Раздражает. Что же бесит тебя, да? Ну скажи, какой страшный.
А Гермес, йому дуже цікаво цуценя, він хоче з нею спілкуватись, але ми вчимо його бути під контролем і вчимо його робити підзивчики в присутності незнайомого цуценяти.
Ой-ой-ой. Молодець.
В цій ситуації Гермес вчиться, що не кожна собака хоче з ним грати, а Ева, хоч і трошки агресує і показує свій характер, але вона намагається захиститись, вона тим паче отримує досвід, що ніхто її не з'їсть, ніхто її не ображає, і в принципі це собака, хоч і більше її, але він цілком безпечний.
Отлично.
Найкращий варіант соціалізації та адаптації – це коли ми разом щось робимо, але собаки комунікують не один з одним, а з господарями.
І от такі прогулянки.
Тобто ми разом йдемо, але кожна собачка зі своїм господарем.
Отлично, отлично, отлично.
Вони не просто гасяться і грають, а ми щось разом робимо, ми вчимося якимось вправам, і одна собака дивиться на іншу, і вони часто повторюють один за одним. В цій вправі завдання одного собаки сидіти на витримці, а іншого відволікати, ходити і працювати. А на цій вправі ми відпрацьовуємо синхронну витримку, де обидва собаки сидять і не зрушують з місця.
Нормально. Тихенько.
Окремо хочу звернути вашу увагу на те, що все це відбувається під звуки траси, під звуки авто, і собака потроху теж привикає до всього цього.
Залишка, один, другий. Йо, чекай.
Навколо ходять люди, голуби, інші собаки там десь гуляють, а собачка вчиться концентруватись на людині.
Пішли. Пішли. І тепер понаділи і гуляй. Да, супер! Йоу! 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 Давай, давай. Опа!
Витримка змінюється активністю, і зараз ми активно працюємо з цуценятами і вчимо їх не звертати увагу на один одного. Хоча вони трошки і звертають, але з часом вони навчаться концентруватись тільки на людині. Активність скінчилась і знову витримка. Вчимо собак балансувати між активною такою збудженою поведінкою і вмить собака має вміти заспокоїтись і знову уважно чекати. Якщо цуценя встало, ми повертаємо його на місце і нічого не даємо. Видача винагороди відбувається тільки тоді, коли цуценя дочекалось повернення людини.
Соціалізація, как люди на нее реагируют, как мы реагируем.
Ось у нас відбувається перша зустріч з незнайомим собакою. Зазвичай можливо було б взяти там, контролювати більш увагу нашого цуценя, але собака без повідочка, і неможливо переключити. Вона підійшла і понюхала нашого цуцика, тому я ніяк на це не реагував, дав просто їм можливість познайомитись, і, як бачите, все нормально. Без паніки, без суєти, спокійно понюхались, дали там смаколик і пішли по своїх справах. А ось тут дивіться, будь ласка, уважно. Сидить людина на лавочці, цуценя хоче до нього підійти, я просто повідочок тримаю так, щоб не було можливості. Ну і не вийшло, і не вийшло. І цуценя втратило цікавість і пішло собі далі. Тобто не треба давати малій контактувати з людиною, якщо людина цього не хоче, і ви на даний момент цього не хочете.
А тут дивіться уважно. Бачите, прийшли люди, ніяк не зреагували, а зараз я хочу показати цуцику, що зі мною набагато цікавіше, ніж з тими людьми, які ходять по парку. Тому що зі мною можна поганяти за смаколиком, і це буде весело, смачно і цікаво. І відпрацьовувати різні командочки, і тоді цуценя набагато уважніше стежить за вами, а замість того, щоб стежити за різними подразниками. Якщо ви бачите інших людей або собачку, яким треба поступитися дорогою, то краще відійти в сторонку і дати вічливо дорогу. Це все поки що прості та веселі вправи, але це все дуже швидко перетвориться в чіткі та швидкі команди, якщо ми будемо їх відпрацьовувати регулярно і правильно. Пам'ятайте, що у собаки дуже швидко формуються звички. Якщо ваш собака буде вчитись тягнути повідок, на всіх пригати, ганяти всіх, це стане звичкою і потім дуже важко з цим буде боротися. Якщо ваш собака звикне ходити біля ніжки, ходити за шматочком, ходити на провищому повідку, слухати, що ви кажете, взаємодіяти з вами, звертати на вас увагу, дивитися на вас під час прогулянки, то це все сформується в звички, в риси характеру, і ви отримуєте собаку вашої мрії. Бачите, наскільки спокійні стали собаки в кінці цієї прогулянки. Вони не збуджені, вони не хекають, вони нікуди не рвуться, вони дуже добре один на одного реагують. І це всього-навсього лише одна прогулянка, якщо робити їх різноманітними, але не просто якимись безглуздими, а корисними, це буде формувати характер та звички вашого собаки.
Ну, они просто не.
На цьому наше тренування скінчилося, і ми з Евою полетіли далі по своїх справах. Всім бажаю здоров'я і добра. Слава Україні!